Усім привіт! Ви на каналі Гачок та Спиці. Мене звати Олена, я дуже рада вас вітати. Нарешті в мене з'явилося натхнення повернутися до знімання відео. Ось, і до в'язання. І хочу я вам показати одразу, зараз я вікно закрою. Знімаю біля відкритого вікна, і воно це все шумить. Так, в мене трошечки світло неденне. Ось, але я думаю, нічого страшного в цьому немає, тому що сонце дуже світить і в кадрі воно все засвічує, тому мені прийшлось штори закрити. Ось так. Так от, в мене є готова нарешті робота, і це моя україночка з маками. Вона зв'язана по майстер-класу Галини Веремеєнко. Дівчинка в мене ця з ростом 27 сантиметрів. Бачите, вишивка, є оченятка такі. Ну, все. І ленточки, мені це дуже подобається. Це дуже кропітлива така робота, але вона того варта. Вона дуже мені сподобається, в неї вже була фотосесія, я її пофотографувала, бачите, в неї сережки такі є, і намисто зроблено. Ну, дуже така гарна, красива дівчинка. Хай вона так у кадрі лежить. Ось, і ще є одна готова робота. Зараз я її візьму, бо забула. Це шапка зимова, ось така. Я вже не пам'ятаю, як називається пряжа, я її брала в магазині Aldi 2 роки тому. І ось вона вже з бубоном продавалася. І ось прийшов час. Бачите, я купила собі такі бірочки, і ось тут пришита сніжинка. Шапочка ця для дітей, вірніше на дитину, десь рочків 2-3. Ось так вона виглядає. Так, теж пусть у кадрі тут буде. Так, що я планую трохи в'язати? Тепер поговоримо про мої плани.
Ну, по-перше, в мене є майже, майже завершені роботи. Так, це ось бубончик, це шапка. Вона ось така, це точно така пряжа, як і ця, тільки колір інший. І ось до неї бубон. Але чомусь по метражу вони однакові, але якщо я цю шапку закочу, то вона буде, ну, трохи, трохи не така, трохи менша. Ось, тому зробимо її більшою. Вона йде по об'єму на дорослу людину. Не знаю, якось так вийшло. Це треба пришити бубон сюди, пришити бірочку і, може, якусь таку підвіску також пришью. Це в планах закінчити. Ще є в'язана шапка, вона не зимова, вона більше осіння, весна, осіння. Вона ось така. До неї треба ще підібрати бубончик. Я вже закупила бубони на Амазоні. Зараз вам покажу. Трошки пошуршу, тому що вони запаковані йдуть. Тут 36, кажеться, бубончики. Ось вони всі такі різнокольорові, чи 26 їх, по два кольора, 13 кольорів. Ось такі. Я думаю, сюди більш зелененький так підійде. <clears throat> Ну, бо іншого кольору нема. Можна, звичайно, біленький зробити. Ось. Коротше, напишіть мені в коментарях, як вам більше нравиться, з білим кольором або з зеленим кольором. Якщо я навчуся робити так, щоб це було, ну, прямоугольником закривати, то можна було б два зелених, наприклад, зробити. Ну, або на боку прошити. Ну, це мені не подобається, як макушка закрита, то отут на один бубон. Ось. Ще раз показую: зелений або біленький. Напишіть мені, який вам більш подобається. Я, може, в інстаграмі зроблю опитування, Який колір краще. Ось бачите, їх тут багато. Є різнокольорові, ой, штатив зацепила. Є різнокольорові такі. А, і чорні є. Ну, чорний до зеленого. А, третій варіант, дивіться. Ой. Тут намалювався третій варіант з чорним кольором. Ось. А ще є і сірий такий, і сірий непогано буде. Ну, не знаю, не знаю. Коротше, пишіть білий, зелений, чорний або сірий. Будемо обирати. Так. По закінченню, ще що по закінченню? По закінченню я продовжую в'язати зайчі вушка. На даний момент я в'яжу ось таке рожеве вушко. Це лише половинка така. Буду в'язати продовження. Половинка. Також окремо покладу вже. Ось. Щось ще хотіла показати. Це я щось вспоминаю. Ну, ладно. Так як я закінчила в'язати україночку, я по майстер-класу, я можу зараз помилятися, але, здається, це Тетяна Янчу. Новорічна компанія називається. Ось я почала в'язати, це ялинка буде, <laughs> це стовбур. Стовбур почала в'язати. Їх там йде 4, господи, як же ж вони називаються? Зараз згадаю, 4 іграшки. Вони сидять у чашці, чашках, верніше, і на чашках написано 2025 рік. Але можна, я думаю, переробити і написати 2026 рік. Ось так. Далі. Я ж продовжую вдягати Юліних ляльок. І я повернулася до плаття. Ось це плаття. Зараз я візьму ляльку.
Це Барбі. Вона така голенька <laughs> у нас, роздіта. Ну, ми вже брали, це не нові ляльки, ми вже брали їх, вони були роздягнені, тому потрібно зв'язати одяг. Ось. А може це я не на неї, мабуть, в'язала. Ну, не знаю. Здається, на неї. Вона буде ось така до полу, хочу зробити плаття до полу, щоб ноги закривалися. Бачите, отут є такі за задню стіночку в'язала, тому що я хочу тут пришити, в мене є ленточка така гарна, рожева стрічечка. Ось, я хочу пришити і також, думаю, буде гарно. Це теж от сюди в планах, що швидше, щоб закінчити. Також я на тримачі для сосок, пустишок, так, я продовжую обв'язувати дерев'яні бусинки. І на даному етапі в мене є ось, скільки тут, 4 пров'язані бусинки. В мене є ще синій колір, і він буде комбінований з оцим таким світло-синім кольором. Ну, в першу чергу, в мене є кільця, тому я хочу швидше зайчі вушка зв'язати. Ось, а потім вже тримачі для сосок робити. Так, якщо зараз в кадр влізе, то це я ось на цій чудо-машинці дов'язала вже шапку. Її треба зняти <laughs> і закріпити. Вона буде така всередині. Ось такий кольор буде, все одно не видно. Так, а може я його зроблю, що вона двостороння буде, це наружу буде, ну, подивлюся. І ось такий колір. Оці ниточки — це акрил, вони йшли в комплекті разом з цією в'язальною машиною. А ось ці ниточки, це я вже купляла в магазині Aldi. Також був набор для шапок та рукавиць. Я зараз це заберу і можу вам показати.
Цей набор. Ось так він виглядає. Ну, два моточка я вже взяла. Ось так він виглядає. Це також, що це у нас? Акрил. Так. Бачила склад, а зараз щось так швидко не можу знайти. Може, я бачила моточку. Ось так воно виглядає. І де це? Хотіла так швидко. Ага. 98% поліакрил, 2% металевої ниточки. Ось так. І тут я вже, може, спробую закрити так, щоб вона була квадратною, щоб можна було два однакових вушка, ой, два однакових бубончика пришити. Так. Я в'язала корзину для своєї сестри, і в мене залишилася ще пряжа, товста така пряжа, ось така. Ось так залишилась. І я взяла маленьке дно таке і в'яжу таку невеличку корзиночку. Я не знаю, під що вона може піти, але під щось може бути. Може, сестрі знадобиться, може собі, може фломастери туди поставлю, так буде гарно. Ну, не знаю. Я ще думаю, може мені фетром цю дно це приклеїти. Як ви гадаєте, чи так залишити, чи заклеїти його, щоб воно так гарненько було? Це також в планах доробити. Ось. Ну і зараз я вам трохи покажу вишивки. І на цьому буду закінчувати. Я вже наговорила на 15 майже минут, але я там виріжу. Вишивка і діамантна мозаїка. Також вам хочу показати. Почнемо з мозаїки, вона тут рядишком лежить. Ось я навіть собі купила бокс для зберігання залишків мозаїки. Це в магазині Теді продавалося.
Це навіть, щоб можна було підписувати, і ось такі коробочки. Залишки туди бросаю, ну, всипаю і залишається. У мене ще картина є, яку я сама собі купляла на день народження. Ось, в мене є ось такий набор. Так, він якось дитячий, але так, щоб на один вечір розслабитися, він <laughs> вполне годен, да? Пригоден. У мене вже є дві готові роботи. Це, ну, писалося це, що це іграшки на ялинку. Ну, можна як брілочок, щоб він був, так, з різних сторін. Така і така чашечка. Вони вже готові. Може, комусь на подарунок буде, а може і не буде. Не знаю, подивимось. І взагалі їх повинно бути 16, але я перерахувала, і їх прийшло мені 15. І наступне, яку я буду робити, це ось така чашечка. Так, ось така чашечка. Зараз я складу швиденько їх. І перейдемо з вами до вишивки. Нагадую, показую вам вишивку. Мені стане, якщо я оце все вишью, і мені стане нудно вишивати оцей фон. Тим паче він темний тут йде, тут кольори йдуть, а тут темно. Тому я вирішила, що я тут поки що залишу і перейду сюди. Коли я оце довишиваю, я повернуся сюди вишивати. Тут вишью, потім повернуся сюди вишивати. Потім знов сюди, потім сюди. Ну, от так, в різних <laughs> місцях буду його компонувати. Ось так виходить в мене. І в мене ще одна є вишивка, вона ось така в коробочці до мене приїхала. Це вже новорічні ялинкові прикраси. Але я бачу, що вони на ялинку будуть дуже-дуже великі шари. Я не знаю, на яку це ялинку потрібно. Ну, хай буде. Ой, щось воно там.
Тут я фетром його закрию, і ось так буде висіти. Ну, якийсь декор. Їх в мене 4, ось один я вишиваю. І ще ж в нас півроку, трішки менше залишається до адвент-календарю. І потрібно дітям якийсь подарунок робити. І я починаю вже скупляти. Я побачила, і хлопцям я на подарунок купила ось такі ручки. Це дві моїм племінникам, це моєму сину Артему. Поки три, бо четвертий хлопець ще не підріс <laughs> до таких машинок. Так, йому щось треба окремо. Нагадаю, що в мене двоє своїх дітей і мої племінники, їх в мене четверо. І на всіх кожного року я готую адвент-календар з маленькими подарунками. Тепер вишивку я вам показала. Перейдемо до канцелярії, яку я купила для ведення читацького щоденника. Я нагадаю вам, що наразі я читаю книгу Голі Джексон «Посібник з вбивства для хорошої дівчинки». Я знаходжусь на 195-й сторінці, але тижня два або три я не читала, тому що я була зайнята вивченням німецької мови. Також я веду свій читацький щоденник, і для цього мені потрібна різна канцелярія. Але в книжках я люблю робити всякі помітки, так сказати, так. Але малювати маркером у книжці чомусь не дуже це хочеться. Ну, тому я купила ось такі текстові маркери. Вони йдуть ленточкою, ну вони запечатані, да? Йдуть ленточкою, відриваєш, приклеїш туди, куди треба, колір, який хочеш, і все. Якщо не треба, то його можна зняти. Це мені подобається. І також я взяла наліпки різні. Ось вони такі. Давайте одну тільки розкрию, покажу вам. Іншу не буду. Ці наліпки, вони читацькі. Ось бачите, з книжками, з книгами йде, з різними написами, осінні такі, ну, різні.
Такі маленькі. Можна вирізати, мабуть. Не знаю. Великі такі, на ноутбук їх можна клеїти, не тільки, бачите, не тільки в блокнот якийсь, але і так ось це дуже гарна така кицька, да? Ось. Що тут? Дівчина читає. Да. Ось так. Зараз трошки пошуршу, бо я хочу одразу їх покласти на місце. І думаю, що ще я вам не показала. Ну, мабуть, все. Так, подивились. А, ні, не все, не все. Я вам ще хочу показати свої покупочки. Тут є пряжа. Я ж це все принесла, не просто так. В магазині Кік була розпродажа. І там серед всього цього була плюшова пряжа. Вона стоїть по 1 євро. Так вона, звичайно, її ціна 2,99, але продавали по 1 євро. І я взяла такі два кольори і такі. Я не знаю, що з них буде. Мабуть, може, плюшова іграшка якась. Я знаю, з них ще такі шапки в'яжуть, тут дітки такі ходять. І також по розпродажі я купила собі картини, які буду малювати. Ну, як малювати, розмальовувати їх. Оцю картину я хочу, бачите, лампа відображається. Так, ось цю, ну не знаю, як показати. Ось цю картину, так, нема. Ось цю картину з бокалом, так, квітів я хочу розмалювати і повісити на кухні перед столом, де їдять мої діти. Вони за окремим столиком там їдять. Ось цю картинку над Юліною кроваткою хочу повісити. І ось цю я, звісно, не додивилася, вона тут трошки порвана. Ну, то ладно. Хочу замалювати, може я там чимось заклею, і фон просто чорний. Мені щось хочеться, щоб фон був чорний. І повісити десь, може, перед своїм робочим столом.
Ось такі справи. На цьому в мене все. Я буду зараз все це збирати. У нас вже 7 вечора. Буду купати дітей та вкладати їх спати і сідати в'язати. Усім пока-пока!
Усім привіт! Я сьогодні хочу вам показати, я була в магазині в книжковому, купила книги, не оці всі, лише одну частину, але просто хочу показати вам, що я вже збираю колекцію Гаррі Поттера на німецькій мові. Є в мене <laughs> навіть з чеком. Є перша частина, вона така тоненька, ось написано. Це називається Гаррі Поттер і камінь, Філософський камінь. Ось, забула вже, як називається частина української мови. Це Гаррі Поттер і таємна кімната, друга частина. Гаррі Поттер і в'язень Азкабана є. Ой. І пішли такі товсті книжечки. Це Гаррі Поттер і Фоєр Кубок огня. Гаррі Поттер і Кубок огня. А це п'ята частина Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Ось вона теж така товста. Це ще не всі мої покупочки сьогодні. Раз я була там, де є цілий такий островок Гаррі Поттера, то я ще щось собі купила. Вона ще запечатана. Це отака термокружка. Я можу її навіть зараз розпечатати. Чому вона буде? Ой. Чому вона буде запечатаною? Ось така гарна упаковочка. Воно тут є так, що відкривається, я як завжди. Ось вона. А, це та мапа. Ота шалості, щось там про шалості. Ось вона. Це я вже в понеділок візьму з собою каву на... Не в понеділок, у вівторок візьму каву на заняття. Щось я стала слова взагалі забувати. Ось вона така. І ще для цих книжечок я взяла закладинку.
Вона ось так гарно запакована. Зараз дістанемо. Це Гриффіндор, так? Там, де, щось воно не хоче, там, де Гаррі Поттер навчався. І ось воно так виглядає. Ну, така оця штучка, вона така тяжеленька, така важкенька. Ось. Так що треба лише почати читати. Так, і зараз я читаю українською мовою книжку Голлі Джексон «Посібник з вбивства для хорошої дівчинки». Зараз покажу, де я там зупинилася. Ось він. Українською мовою читаю. На 189 сторінці в мене така закладинка цікава. Ось. Щас поправлю. Так вона виглядає. Зріз гарний, українська. І сьогодні, коли була в книжковому магазині, побачила цю ж книгу, але вже німецькою мовою. І я також вирішила її купити. Вона йде, обкладинка така сама. Ось, тільки що вона м'якою обкладинкою. Ось, і як бачите, отут просто біленький листочок. Так що мені цікаво буде ще прочитаю цю і одразу, мабуть, почну читати цю. Було цікаво порівняти, можливо. Ну, на цьому все. Пізніше ще, мабуть, щось вам покажу.